Як все розпочиналося, або згадати все. Я розумію, що ефіру нам буде недостатньо з Юрієм Нікітіним, аби згадати все про співпрацю з Іриною Білик.
Сьогодні я лише твоя, я хочу тільки так, лише твоя.
Сьогодні продюсер та цивільний чоловік Ірини Білик Юрій Нікітін вітає зірку з п'ятдесятип'ятирічним ювілеєм. Будь здорова, радісна та натхненна, як у той день, коли ми познайомились навесні дев'яностого року на фестивалі «Весняні надії дев'яносто». Я рок-музикант, ти талановита молода співачка. Напередодні ми записали ексклюзивне інтерв'ю з Юрієм Нікітіним, і сьогодні ви почуєте цей запис вперше.
Ще одне е, запитання гостре. Е, про вас кажуть як про авторитарного продюсера.
Ой, ти там класний, ти там краще всіх, ти там суперкласний, і щоб ти не зробив, ти класний, і щоб ти там не надягнув, ти класний. Ну, тобто, так не буває, розумієте? І
Юрій Нікітін сьогодні пригадає плідну творчу співпрацю зі співачкою, а також сльози Ірини Білик, чому вона не витримала шаленого ритму.
Було три концерти в день. О другій, о п'ятій і о сьомій.
Але що таке баланс, ми тоді не дуже розуміли. Ось.
Ну, ви були не лише продюсером, а також і чоловіком.
Продюсер також розкриє неймовірні факти, про які ніхто не знав. Зокрема, що він є хрещеним батьком першого сина Ірини Білик Оверчука.
Гліба Нікітін, хрещений батько Гліба, так, сина Ірини Білик.
А про... Да, а про, а про автори... да, а про авторитарність, якщо дуже коротко сказати.
Деталі уже за хвилину. Я нагадую, ви на ютуб-каналі Rostyslove Production. Ставте ваші вподобайки, підписуйтесь і включайте дзвінок. А також вітайте Ірину з п'ятдесятип'ятирічним ювілеєм.
Хочеться мені пригадати цю талановиту артистку.
А я лечу човні. Ти мій.
І, до речі, перше моє таке велике, ну, телевізійне інтерв'ю було з Іриною Білик. Я тоді дуже хвилювався, але Ірина мене представила фантастично. Я там за кадром стояв, а я ще гвоздики ніс, бо я читав, щоб сподобалося артисту, які квіти улюблені. Я пам'ятаю, гвоздики пішов, купив, після концерту привітав. Ну і беру інтерв'ю після концерту, а Ірина каже, ну ви подивіться, який тут ведучий.
Если вы хотите попасть ко мне в бункер, это стоит недорого.
Ага, так у нас є можливість попасти в бункер.
И попадают только красивые молодые мужчины. Ну, типа вот, вот сегодняшнего нашего ведущего.
О, О, все, глядачі, запам'ятайте.
Других не держим.
Ми підемо і розвідаємо все.
Ну, Іра фантастична особа. А, я ба- багато разів був на її концертах, і з Тіком вона виступала, і навіть в Ужгороді на день народження ми разом келих вина піднімали на її день народження. Це було вже десь років дев'ять тому. Ось е, співпраця з Іриною Білик.
Ну, це був дуже знаковий період для мене, бо тоді тільки все починалося, починалося взагалі український музичний бізнес, індустрія розваг в країні. Навіть вона починалася ще тоді, коли країни не було, бо країна стала Україною в дев'яносто першому, а ми почали нашу співпрацю в дев'яностому році. І це був дуже, дуже цікавий період е, часу, і незважаючи на всі складнощі, які були, в мене з ним тільки самі найліпші е, спогади.
Угу. Ну, ви були не лише продюсером, а також і чоловіком, правда? Е, після
Так, ще й музика, ще й музикантом.
і ще й музикантом.
Тобто в нас був, так, у нас був спільний проект, який називався «Цей дощ надовго», і десь приблизно роки два-три а, я ще виступав на сцені, і ми були таким одним колективом, і потім а, вирішили, що треба а, все ж таки нам якось а, займатися кожному своїм ділом, бо справ ставало все більше і більше, а людей, які могли їх робити, не було.
Угу.
Тому ми е, розпочали, ми організували агенцію, яка називалася «Продюсерське агентство Нова», і де ми між нами, музикантами, розподілили обов'язки і почали будувати український шоу-бізнес. Ось так.
Так. І також хочу зазначити, що на початку, власне, кар'єри Ірини Білик ви ще розповідали, що ви в метро їздили, там люди впізнавали, а потім ми купили крутий Мерседес для понтів.
Да.
Це був піар-хіт чи це була мрія Мерседес Ірини?
Ну, ні, це не були, ну, е, для понтів, я не знаю, чому для понтів. Ну, тобто, це, е, ну, це дуже важливо, е, що оточує і що має будь-яка зірка. А тоді це було, це, це було найважливішим, а, оце оточення і атрибутика суперзірки, тому що, якщо ви пам'ятаєте, не знаю, думаю, не пам'ятаєте, але тоді, в ті часи, тобто до українського шоу-бізнесу і взагалі для, до, до співу на українській мові ставились дуже неоднозначно. Тобто, а, так, тобто, коли ти казав, що, коли я казав своїм друзям, що я займаюся українським шоу-бізнесом і виконавиця наша співає українською мовою, ну, тобто ця історія була дуже розповсюджена на Західній Україні, але на східі України, на Україні і там на півдні, ну, тобто це сприймалося так дуже дивно. І, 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 і позиція Ірини Білик була така, що незважаючи на те, що вона в побуті розмовляла російською мовою.
Мгм.
Тобто її позиція була така, що вона говорила, я як якийсь термін, ми там приблизно говорили, що це може бути десять років. Вона говорила, що вона буде популяризувати українську мову, співати українською мовою, і відчувала в цьому частину своєї місії. Тобто мало хто про це говорить, мало хто про це пам'ятає, але тим більше, тим не менше, тоді дуже було небагато виконавців, які б дотримувались такої позиції.
Мгм.
Це було практично люди, які мешкали на заході України.
Так. Ну, і це була якась шок, фантастика, що відбувалося на концертах.
Ось.
Це легенда, тому що як люди ходили ч- в чергами, з- ну, я бачив архівні відео, я не пам'ятаю, звичайно, цього часу, але це було ще з чимось.
Так, так. Так, так, так. Ну, це була, це, це була дуже велика популярність.
Але Мгм. Так.
Це була дуже велика популярність і дуже велика любов.
Мгм.
Бо а, на той час, а, ну, просто тої якості і тої, а, як сказати, того рівня, який е, показувала Ірина в своїй творчості, його просто тоді не дуже багато було. Тобто там перші кліпи, відеороботи – це роботи, які знімала саме вона. Перші гігантські продажі а, касет – це саме продажі Ірини Білик. І от перший альбом, я просто пам'ятаю, не перший навіть альбом, а найбільший альбом, а, який був проданий взагалі на касетах в країні, це був альбом Ірини Білик «Фарби». І там щось якась була кількість, не пам'ятаю, півмільйона чи скільки, скільки то там на той час це були шал-, шалені тиражі.
Так.
Пам'ятаєте, касети продавали?
Е, Я пам'ятаю Сердючку на касетах.
Ось. <laughs> Да, ну, Сердючка була вже трошки, ну, хоча вона була паралельно, але отакий пік Сердючки, він трошки пізніше був.
<laughs> Мгм.
І тому, тому дійсно це, це було, була така дуже велика, велика особистість, великий талант.
Мгм. Хочу вас запитати, е, в який момент е, Ірина Білик е, ну, почала співати російською мовою?
Да, кажи.
Це було з вами, це було заплановано, вихід на російський ринок? Це, звичайно, було до повномасштабного вторгнення, до дві тисячі чотирнадцятого року. От е, чому ви вирішили, Ірина?
Це було в дві тисячі третьому році. Це навіть до всього було.
Окей. <laughs>
Ну, тобто, ще до всього, до всього, до всього, коли...
Любов як?
Е, да, да, да. Ну, тобто це був, це був, ну як, частина стратегії на той час. А, ну, кожен, кожен артист, от як ви сказали про Сердючку, дуже вірно, кожен артист має розвиватися. І він може розвиватися або експериментуючи з різними видами творчості, або розвиватися за межі ринку, або розвивати, або йти десь зовсім іншим чимось займатися. Ну, тобто, е, е, Самодостатня творча людина, велика творча людина, вона постійно розвивається. Це як Данилко зробив інструментальний альбом. Да? І всі казали, що це, чому інструментальний, чому Данилко, чому, як воно співпадає з діяльністю Сердючки? Ніяк, просто це етапи розвитку особистості. І у Ірини Білик сталося так само, тобто їй хотілося розвитку, вона експериментувала з музичними стилями, якщо пам'ятаєте, був такий альбом «Ома», він був дуже прогресивний двотисячного року, на той момент він був занадто прогресивний, і не, не вся аудиторія далеко його зрозуміла, але це мій найулюбленіший альбом, якщо говорити про творчість Ірини Білик. Потім була трошки інша сторона, це була пісня «Країна», якщо пам'ятаєте, така, да, трошки інша історія, а потім, е, ну, бо, бо весь цей час Ірина пис-, пис-, писала пісні російською мовою, і в тому числі українською і російською. Тобто вона ж е, в побуті спілкується і українською, і російською. Тому е, вона писала і так, і так.
Мгм. Ну, там була співпраця з Кіркоровим, я пам'ятаю, так?
Але почала вона...
Ну, якби інші,
Ні, це... Ні-ні-ні, це було... Просто він захотів заспівати її пісню.
її пісню «Сніг». Ага.
Да, ось.
Ви дали дозвіл.
Вона дуже сподобалася. Так, так. Ну, це ж було, коли це було.
Так. Мгм. Ще одне, е, запитання гостре. Е, про вас кажуть як про авторитарного продюсера. Загалом ви, ну, навіть в інтерв'ю зна-, дуже приємно спілкуватися і так далі, але в роботі ви дуже суворий.
А,
Було навіть відео, де Ірина Білик там плакала, що в неї було дуже багато концертів. Я хотів запитати, що це? Це було щось чоловік з жінкою? Е, чи це було занадто багато концертів дійсно для Ірини Білик?
м, е, <clears throat> ні, ну, е, я не пам'ятаю, про що ви конкретно кажете, але точно було занадто багато концертів і точно витримати, бо люди же коли починають, тобто Іра, вона починала ще коли була юною а, дівчинкою, тому, тому вона, вона дуже добре підкована до всякого роду навантажень, але в той період, коли вона була номером один на українській сцені, тобто навантажень було нереально. І ясно, що в будь-якому випадку дуже важливо, дуже важливо тримати баланс, але що таке баланс, ми тоді не дуже розуміли. Ось зараз ми розуміємо, що таке баланс і як його тримати.
Ага.
Ось, і тому, і тому це був дуже важкий для неї період, і, можливо, під час того періоду щось траплялося.
Це була причина також вашого розриву чи, чи ні? Ну, тобто творчого.
Ні, я не думаю. Ні, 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 я не думаю.
Ага.
Я не думаю.
Мгм.
Ми працювали ще дуже довго.
Зараз чи підтримуєте стосунки з Іриною Білик?
Підтримуємо, я є, є, підтримуємо і з Іриною, і з е, Глібом підтримуємо, зізвонюємося іноді. Він мій хресник, і тому ми підтримуємо.
Ого!
Да, і, ну, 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 чому ні? Нас пов'язує дуже багато років е, дружби, тому і роботи.
Так. Е, цікаво, Юрій Нікітін, хрещений батько Гліба, е, так, е, сина Ірини Білик.
А про, да, а про, а про автори, да, а про авторитарність, якщо дуже коротко сказати, ну, мені здається, що кожна людина, з якою ти працюєш, тобто тобі не, якщо ти хочеш до, досягти успіху в найкоротший проміжок часу, тобі не потрібні слабкі люди поруч, які зазирають тобі в очі і кажуть, яка, який ти гарний. І тому оце головна проблема більшості виконавців, бо вони оточують себе людьми, які тільки їх хвалять і більш нічого не роблять. Я весь час просто мав свою позицію і маю її дотепер. Я можу її висловлювати абсолютно спокійно будь-кому, і в цьому є, як би то сказати, в цьому є сенс роботи зі мною. Тому що як, <laughs> ну, типа, виходячи, виходячи з того, що, що я бачу, як багато менеджерів просто говорять: ой, ти там класний, ти там краще всіх, ти там суперкласний, і щоб ти не зробив, ти класний, і щоб ти там не надягнув, ти класний. Ну, тобто так не буває, розумієте? І отак постійно, тобто я спостерігав за багато, за великою кількістю артистів, які просто деградували, деградували через це. І це просто так.
Через це.
А як же ж? Хочеш вбити людину, просто льсти йому і все.
Мгм. Так. І ще з- останнє запитання за Гліба запитаю вас.
Говори йому, що він...
Е, Він також е, музикант. Е, Чи знаєте ви про нього як про музиканта?
Хто-хто?
Про Гліба? В нього навіть своє...
Про кого?
Про Гліба, вашого похресника, так?
Да, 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 да.
Е, Як ви оцінюєте його музичний смак? Е, Чи вийде з нього е, крута зірка? Навіть тому, що зовнішність в нього дуже крута, він навіть чимось схожий на Скрябіна.
Він дуже цікава, цікава особистість. Сам як особистість він дуже цікавий. І тому мені здається, що з нього вже вийшло щось дуже добре, і він талановитий дуже в різних сферах, наприклад, в ай ті. А це, знаєте, треба дуже такий розум мати не будь-який. І тому він і музикант крутий, і він роз, дуже добре розбирається в великої кількості речей, навіть більше, ніж я. І я думаю, що з нього вже вийшло. А от наскільки це зможе він масштабувати, це наскільки в нього вистачить енергії, ресурсу, щоб це масштабувати, оце питання, яке ми, відповідь на, як, на, на яке ми побачимо найближчим часом, мені здається, Ростислав.
Побачимо.
Дякую вам.
Дякую. Дякую вам, друзі, і платформа YouGreator.
Дякую. За... <laughs> А, я...
<laughs>
Це дуже смішно. Я так і знав, що ви зараз про це скажете. Ну, це смішно.
Ну, YouGreator, ми чекаємо.
Платформа Ukraine.
Юрій Нікітін заявив, що випускає нову платформу для кре- креаторів.
<laughs>
Мені це цікаво, я поширюю також.
Да, для українських креаторів, для Укра... І ви, і ви теж, так, і ви теж український креатор, Ростислав. Не забувайте це.
Ну, я знаю, тому я і кажу своїй аудиторії.
Да? Дуже вам дякую.
Дякую.
І хай щастить, всього найкращого, і слава Україні!
Героям слава.